Сьогодні в центрі «Штурм» відбулася справжня вибухова подія – яскрава вечірка просто неба. Разом із учнями Дніпровської гімназії 45 140 дітей поринули у атмосферу радості, сонця та веселощів. Програма була насиченою та драйвовою. Майстер-класи з виготовлення креативних сувенірів захопили увагу кожного. Танцювальні флешмоби запалювали енергію, а конкурси додали веселого суперництва. Родзинка свята – грандіозне пінне шоу. Сміх, емоції та море піни створили неймовірну атмосферу справжнього свята. Центр «Штурм» знову довів – найяскравіші моменти народжуються в колі друзів. Дякуємо всім, хто розділив цей день з нами. Це було неймовірно. До нових зустрічей! Літо тільки починається!